Дорогі друзі, в Україні в релігійному житті іде боротьба. За що іде боротьба? Ми боролись за отримання Томосу. Тепер цей Томос нам дав Константинопольський патріарх Варфоломій. Чого вам ще треба? Хотіли Томос? Маєте Томос. А ми не задоволені. Чому ми не задоволені цим Томосом? Тому що цей Томос ставе Українську православну церкву в залежність від Константинополя. Завдяки Київському патріархату ми отримали цей Томос про автокефалію. Але справжньої автокефалії в цьому Томосі нема. Вона права Православної церкви України обмежені. Обмежені нас, насамперед самою назвою. Чому церква називається Православна церква України, а не Українська православна церква? Чому? Багато хто не розуміє цих тонкощів. А суть полягає в тому, що ви, отримавши Томос, маєте владу над православними українцями тільки в Україні. А за межами України українці повинні належать до Константинопольського патріархату. Чому і виступав, от, і отець Чайка виступав проти, тому що йому не дозволяють бути в, в складі Української православної церкви. В Америці отець Богдан Згоба теж жаліється. І, і дійсно Томос обмежив церкву територією України. Тому й назву дали Православна церква України, а не Українська православна церква. І тому Ми від... вийшли із складу цієї так званої П Ц У, тому що вона не, не задовільняє вимоги української держави. Які вимоги української держави? Щоб в Україні була незалежна церква, незалежна від будь-яких центрів. Бо якщо не буде в Україні такої церкви, то не буде української держави. І умови ж поставили, якщо ви не відмовитесь від патріархату, Томосу не буде. Чому не буде? А відповідь е, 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 дав мені митрополит Ем- Еммануїл. Він мені сказав, а що будемо мати ми від вашої, якщо дамо вам Томос про незалежність, що ми будемо мати? Значить, вони хотіли мати якусь користь для себе. Яку ж вони користь для себе отримали? А ту, що всі українці поза межами України повинні підпорядковуватися Константинопольському патріарху. А українці не хочуть підпорядковуватися грекам, а хочуть бути разом з, з Україною, з Києвом, з Українською церквою. І ось оце і ви, ви, викликало оцей конфлікт. Конфлікт після отримання Томосу. Ось якби Томос був такий, який мають всі інші церкви, то було б все нормально, спокійно. І церква була б в Україні незалежна, бо вона автокефальна. І українці всього світу належали б до, ці, до цієї церкви, а не до греків, не до Константинополя. Тому ми і вийшли із цієї так званої П Ц У. І сьогодні ем, Митрополит Єпіфаній разом з Порошенком підключили владу, виключили із, із державної реєстрації Київський патріархат і Київську патріархію і поставили нас поза законом. Ми існуємо, і нас багато, але ми існуємо, не маючи законного права. Ми не зареєстровані. Ми як ізгої в своїй, в своїй державі. Ми маленька церква, державою виключена із державної реєстрації, але ми існуємо. Існуємо і будемо існувати.